Усім привіт-привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в магазині Єва, Чорна п'ятниця. З 14 по 16 листопада в Єві акції. На усі гелеві капсули для прання знижка до 70%. Давайте дивитись. Аріель 899 гривень, в упаковці 60 капсул. Аріель 22 капсули 394, 12 капсул 198. Персіл 449 гривень за 35 капсул. Такий варіант Персіл, тут 26 капсул за 399. І 13 капсул, звертайте увагу, це є 4 в одному, 199. Декілька варіантів на вибір. Свіженький цінник, бачите, 12.11. Але нема товару. 399 60 капсул Персіл. І так само Аріель 30 капсул за 199. Якщо у ваших Євах є товар, от Аріель 30 капсул і Персіл 60, то скануйте, дивіться, яка на них ціна, бо має бути супер знижка. Кіонен 16 капсул 129. Sky 299 гривень 35 капсул. По 12 капсул в пакетиках. До речі, з зіп-застібкою можна одразу тут і зберігати, 119 гривень. На лоск знижки нема, бо є акція 1 дорівнює 2. 263 гривні вийде за дві упаковочки. Мабуть, треба йти в сусідню Єву, там такий красивенний асортимент посуду, просто неймовірний. Бо конкретно у цій, що я зараз є, вибір не дуже великий. Але тут, бачите, акція на весь текстиль кухонний та посуд 1 плюс 1 дорівнює 3. Можна собі придбати 3 товари, оплативши лише за 2. Ось такий прикольний рушничок з котиком. Котик, до речі, нашитий, не відпаде точно. І в цю акцію також входять чашечки. Хто вчора дивився подарункові набори, той бачив, так би мовити, анонс. Дуже багато є різних чашечок в подарункових коробках. Зараз вам ще тут покажу. Подивіться, яка тут краса. Ціни різні на чашки. Ось ці по 249 з блюдечком. Біло-червоні та біло-чорні. Такі варіанти є від 189 до 119 ціни. І навіть є по 89,90 та по 80 гривень.
Акція 1 плюс 1 дорівнює 3 на усі іграшки. Які цікаві гномики. До речі, на іграшках цінники є 129 гривень, коштує такий гномик. Різне є, як бачите, якийсь коник, ослик, коник, хто це? <laughs> Дуже милі тваринки є, сніговики також є. Акція на одноразові станки. Чи жіночі, чи чоловічі, але лише на одноразові. До 70% знижки. 289 гривень такий набір. Тут аж 6 штук на 3 леза. Такий варіант Gillette Venus Tropical 236. Venus в упаковці 6 станків на 3 леза 199. 3 станки 3 леза 152 гривні. Такий варіант це є Big Miss Soleil в упаковці 3 станки, ціна 159. І такий варіант в упаковці 2 станки на 5 лез коштують 240. Велетенська упаковка від Gillette Simple Venus 299 гривень, 12 станків. Такі 129, 4 станки. В такій упаковці теж 4 станки, але на 2 леза 89 гривень. Два станочки 55,70 від Wilkinson. Така упаковочка, де 4 станки. Всього за 46,50. Ось цей товар зі супер знижкою. Один станок, ціна 102 гривні. Цей варіант. Два станки на 3 леза 51 гривня 70 копійок. Три станки на 2 леза 50 гривень. І від торгової марки Про тебе також є станочки. Ось такий варіант. Три змінних леза. Бачите, тут де з картриджем, але все одно є знижка. Досить така суттєва 70 гривень. А є ще ось такі, це є 4 станки на 2 леза за 33. Не зовсім станок, але супер ціна. Це такі тримери для гоління обличчя чи зони бікіні. 3 штуки. Ціна 59 гривень. На чоловічі станки для гоління, такі одноразові, також є знижки. Пише до мінус 70. Я так, знаєте, загальному дивлюся так, щоб навіть в півціни то не бачу. Не знаю, може я десь не там дивлюся. Ось, бачу один цінничок з такою гарною знижкою. Це торгова марка Wilkinson.
За ось таку упаковочку, де 4 станки, 40 гривень та 50 копійок. На 3 леза. До 70% знижки на засоби для миття волосся. Для миття це є від будь-якої торгової марки, я так розумію. Давайте будемо дивитись, що тут є. Від Dove шампуні по 132 гривні об'ємом 400 мл. Garnier Fructis 213 гривень, об'єм 350 мл. Такі шампуні Garnier Fructis, ціна 130 гривень 400 мл, 114 гривень 250 мл. 139 гривень коштує шампунь від Syoss 440 мл об'ємом. Шаума 97,50 400 мл. Не лише шампуні, а ще й бальзами, масочки, різні засоби є з акційною ціною, ті, що для миття волосся. По 130 гривень ось такі шампуні Garnier Fructis, об'єм 400 мл. Бачу, що пише подаруночок. Зараз теж спитаємось, що там йде в подарунок і які умови акції. Від Pantene шампуні по 159 гривень, об'єм 400, 325 мл. Як який варіант, а ціна однакова. Schwarzkopf Gliss 139 гривень. Шампунь
Об'ємом 400 мл. Їх є тут багато.
І такі, сякі, одним словом, для різного типу шкіри голови, волосся. Бальзами ополіскувачі по 111 гривень, об'єм 200 мл, і спреї по 181 гривні. Масочка 251 гривня. Від Izumi шампуні 500 мл об'ємом 349. Маска 249, теж по 349 гривень шампуні маски. Ще є акція на Естіму 329 гривень, об'єм 1 літр. Це є маски для волосся. Шампуні 229 гривень, 500 мл з дозатором. Ще знайшла куточок із чашечками. Бачите, такі в подарункових коробочках. Дві берете, третя в подарунок. Можна об'єднувати з рушничками.
Ну, краса. Мені це сподобалась чашечка. Загалом кожна з них красива. Така теж. Нижчі, вищі. Тут ручка у вигляді ялиночки. На усі домашні капці діє акція мінус 50% на другу одиницю. Купляєте дві штуки. З двох піде вам за півціни той товар, який дешевший. 149 гривень коштують ось такі домашні капці. Такий варіант. А, тут відірвалось, не бачу. 219 гривень такий варіант. На усі прокладки для критичних днів діє акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Обираєте самостійно будь-яких три упаковки будь-яких торгових марок критичних прокладок. З трьох пачок вам піде та, яка дешевша, в подаруночок. Також є багато акційних пропозицій. Лінджері 8 штук 25 гривень. Від Always 6 штук 59. Не лише 6 штук, там залежно від серії є і 7 штук, і 10, ціна однакова 59 гривень. Більші пачки по 99 гривень, по 14-16 штук упаковці. Такі варіанти 85-50 по 20-16 штук в упаковочці. Котекс акційні ціни 16-14 штук за 96 гривень. Мінус 70% від звичайної ціни на аксесуари для макіяжу, манікюру та педикюру від ось такої торгової марки COS. Вони є в сірому або в такому вишневому кольорі. Товарів дуже багато. Такі пензлики двохсторонні по 100 гривень. Ножиці. Ціни від 119. Також ще є кусачки, кніпсери 40 гривень, 50, точилка 48,50. Набір пензликів для макіяжу 5 штук 349. Накладні вії 80 гривень. До речі, клей теж є. Ціна 45, щоправда, це не кос. Так, пінцети 95, 132 гривні з чохлом. Так, ще є багатенько різних б'юті-блендерів 90 гривень, в такому чохлі теж 90 гривень. І для педикюру. Так. Що тут є від кос? Ось пилочки.
Ціни 57 гривень та 50 гривень. На усі парфуми знижки до 70%. До означає, що на щось є більша знижка, а на щось є менша знижка. От. Що таке зі суперціною, то треба гарненько шукати. Dolce Gabbana, ціна 1479 гривень за 50 мл. Такі від Єлизавека, ціна 699 гривень 50 мл і 499 за 30 мл. По 599 гривень Полісету 40 мл жіночі аромати. Ось такий аромат. Ціна 529. Max Black 30 мл. Від Faben Marché аромати по 499 гривень. В баночці 100 мл. Дуже схожі в них упакування. Як зорієнтуватися, ось тут є назва, і шукайте таку ж саму назву на коробочці, коли будете обирати. Бо, знаєте, може бути переплутано, стояти десь не там, і не факт, що візьмете позаду і буде той самий аромат. Тому так, дивіться на назву, якщо упакування схожі. Ну, тут легше, тут по кольорах можна зорієнтуватися. 599 гривень, об'єм 50 мл, також Faben Marché. На усю декоративну косметику діють знижки до 70%. Знову ж таки, на щось є більша знижка, на щось є менша знижка. Так, на що ж би нам то з вами подивитись? Ви запитували про основу, яку я показувала. Ось вона. 246 гривень зараз коштує. Це є основа коригуюча під макіяж. Вона зменшує видимість пор. Ну, така, знаєте, гарно кладеться на шкіру. В кого така сухість, ну, спробуйте. Є тестери, до речі, можна собі трошки спробувати на шкірі, як воно буде лягати. Тому там можна собі зараз щось трошки зі знижкою прикупити. Ці матуючі тональні креми, вони підійдуть для жирного типу шкіри. 295 гривень. Блиски від Maybelline 314. А я от придивляюсь на ось такий праймер з сироваткою. Ну так вже гарненько виглядає. Ціна 389. О, є ще праймер желе. Це, ну, нещодавна новинка. Ціна 359 гривень. О, обери свій праймер. Ось так от.
Торгова марка Glenbee, декоративна косметика. Додатково до акційних пропозицій. Акція 2 дорівнює 4. Можна обрати собі 4 товари, а оплатити лише за 2 дорожчих позиції з 4. Якщо візьмете на 299 гривень, то отримуєте подарунок. Подарунок на суму. Угу. Це або палетка, або ось такий диско. Акція на прикраси для волосся, дитячі, жіночі, підвіски, різні браслети, сережки. Купляєте 4 одиниці, а оплачуєте за 2 дорожчих. Ви знаєте, в мене вдома стільки тої краси, і я ще дивлюся, <laughs> мені ще треба. Цікаво, знаєте, це так як з тими блокнотиками. Не можеш зупинитися. Але з блокнотиком мені вийшло наситити свої апетити. З заколками ще ні. Добре, що маю дві дівчинки, знаєте, можна купляти. Як не для себе, то для них. Різні, дивіться, які крабики по 100 гривень, такий металевий 109. Ну, багато цікавого. Різні канекалони 149, вони теж входять в цю акцію. Сережки самі різні. Навіть є ось такі трендові за 40 гривень. Кафе, капи, як це правильно назвати, ціна 80 гривень. Знову ж таки, берете 4, а оплачуєте за 2 одиниці. Ще якось можна Миколайка збирати. Такі дитячі класні браслетики по 60 гривень. Вони на резиночці. Так. Ой, оце вниз сережка 60 гривень. Набір каблучок 149. Кожен може знайти щось для себе серед тої краси. Акція на усі шкарпетки Amigo Amiga 1 плюс 1 дорівнює 3. З плюсів, що не лише ось такі звичайні шкарпеточки йдуть на таку акцію, а ще й в подарункових коробках. Тобто можна придбати на подаруночок шкарпеточки з економією, купити 3 позиції, а оплатити за 2 штуки дорожчих. Такі з утепленою стопою, ціна 60 гривень, такі по 70 тепленькі.
Такий варіант 50 гривень, 55, 45. Продовжили акцію на жіночі сумки, шарфи та рукавички. Мінус 50% на другу одиницю. На усі масочки знижки до 70%. Ці по 70 гривень. Єлизавека, ціна 40 гривень. Від торгової марки Холіка Холіка масочки 35 гривень. Загалом їх буває більше видів, тут щось небагато. Esfolio по 40 гривень, це є одноразові тканинні маски. Farmstay по 25 гривень. Є ще ось тут ціна 92 гривні L'Oreal. Від Garnier масочки по 78 гривень. Так, масочки є на вибір. Наприклад, від Just Kawaii патчі всього за 6 гривень. Це є одна пара на одне використання. По 8, по 6. Така бабл маска, ціна 33 гривні. Угу, такі варіанти. Ціна 19,50. Тут такий, я б сказала, багаторазовий тюбик. Собі витиснули скільки треба і закрили. Ціна 37. По 21 гривні такі масочки від Via Beauty. 21 гривня та 50 копійок. По 18 гривень Just Kawaii, по 15, такі по 12 гривень. Дуже прикольні в них веселі дизайни. Ось такі. Всього 12 гривень. Від Just Kawaii є по 12 гривень масочки різні, з різними діючими компонентами. Такі по 12,50, ці теж по 12,50. Прикольний у них дизайн. Дивіться, які соковиті. А ціна 12,50. Від Ізумі по 23 гривні маски. Теж Ізумі 23 і теж Ізумі. Різні діючі компоненти.